Всім добрий раночок, всім, хто зазирнув на мій канал. Ми вже їдемо в Малині. Це місто Малин. Люблю Малин. Тут все подобається. Я б тут жила. Тюльпани, тюльпани, які гарні. Їдемо на базар. Вирішили, мабуть, будемо купувати, ну, не мотоблок, а якусь, як це називається?
Насадку.
Насадку
Тример.
на тример, щоб культиватор, да, щоб землю нашу трішечки.
Культиватор.
Бо трактор вирішили не брати трактор, тому що в нас там чистенька земля. Зараз він приїде, все перелопати. Тим більше тракторів немає, дуже дефіцит в цьому році на трактори. Тому, якщо купимо, покажу, що ми купили. Все квітне тут. Тут якось тепліше в Малині, мені здається. Тут завжди в них врожаї гарні, тут все квітне, все росте. Ми близько, у нас нічого. О, наша церква улюблена, до речі, українська. Ми завжди тільки ходимо у цю церкву. Її побудували з нуля. Зараз подивитесь, які вже золоті купола. Яка краса. Подивіться. Оце наша церква. Починали ми в подвальчику, там все, ну, служби проходили. А тепер вже така гарна церква. Отак. Побудували. Такий гарний носорог. Торговий центр «Носорог». Такий носорог стоїть. І малесенький. Так, а це Штіль магазин. Що, зайти туди? Зараз зайду. Так, Штіль. Такі ціни гарні дуже. Косарки, мотокоси. 8800, 14, 15, 21. На любий смак.
Таке все гарне продається. Ух ти, клас. 23 400. Мотоблок. Дуже гарно. Дуже гарно, але ми хотіли купити на <laughs> такий зайчик, подивіться. <laughs> Прикольний. Такий центр побудували, бачите, гарно. Це біля ринку тут в Малині. О, та ми хотіли взяти насадку <clears throat> на наш тример. А тример щось там, ну, треба лагодити. І цього хлопця ми залишили його тут. Буде лагодити вже до середи, а вже в середу треба їхати і забирати, і тоді вже брати цю насадку. От. Ну, щоб взрити нам землю, виорати. Мій маленький кусочок. Так що такі? Так що такі справи. Трошечки так, а де ж машина? А, я пройшла мимо. Я пройшла повз. Я пройшла повз от машину. Все. Їдемо додому. Все, приїхали з Малину. Зараз покажу, що я купила собі. Купила собі отаку ще одну насадочку. Культиваторик такий собі купила. Гляньте, бачите, вузенький. Це якраз для грядок, міжряддячка, де там цибулька або чесничок. Це мені дуже подобається цей культиватор. У мене є ширший, от, а це вузенький. Я побачила і зразу його схватила, відразу. Бо я вже знаю йому ціну, а якийсь там чоловік каже, <laughs> ну я несу в руках, а чоловік там якийсь продавав, каже: "О, мабуть, у вас руки сильні". Я кажу: "Руки, да. Тут не руки головне, а мозок треба мати". Бо тут весь сенс в цьому, це колесико, оці, ну оці, як вони називаються, колесо це, як сказати про нього, колесо це чи що, такі. Отут саме головне це оце. Тут треба на це натискати, не на цю штуку натискати, я потім вже зрозуміла потім. На цю штуку натискати, а на колесо, і тоді воно йде дуже швидко, дуже чудово. От, так що взяла собі такі. Так, що собі оцю, на нього взяла оцю таку паличку, бачите? Таку взяла. І ціни зараз вам скажу. Це чоловік сам там робить. Вони такі схожі продаються, але це людина сама робить. 190 гривень. Так. Магній купила, сульфат магнію. Ну, хай буде. Для підкормки. І купила собі таку лієчку. Таку гарну. Ой! <laughs> Впала.
Так, що хочу вам показати. Отаку. Бачите, яка в неї форма така симпатична, на 12 літрів. Коштує вона 150 гривень. От, бо в мене загадкова якась вийшла ситуація з лійкою. Я купувала в минулому році, ну, трошки іншої форми була в мене. От, і вона десь в мене зникла. Мабуть, хтось її в мене вкрав. Я, мабуть, її не спрятала, нікуди не віднесла. Десь тут залишила і все, її не стало. А може, ми так десь дозаникали і не можемо знайти. Ну, вже купила собі, бачите, от 150 гривень. Все. Оце такі покупочки. От, а то, що ми хотіли, в нас не вийшло. Значить, насадка на тример не вийшло нам купити, тому що тример не завівся. І ми ж його туди повезли в Малин. І Сергій залишив його там чоловіку, який там лагодить ці прилади. І він сказав, що полагодить. От. І тоді ми вже купимо цю насадку на тример. Для того, щоб, ну, спушувати город, скажімо так. Вони там різні, все продається. От. Коштує вона десь близько 2000 гривень. Там, ну, там різні ціни, до 2000 гривень можна купити. От, а картоплю ми вирішили саджати. Не будемо орати землю в цьому році. І завтра вранці не будемо вже чекати. І завтра посадимо картоплю. Бо в мене там чистеньке поле, більш-менш нормальне таке. Там в мене посіяна фацелія, якраз вона взійшла. І таке, в принципі, поле таке спушене, нормальне. Земля там така пухнаста, вже підсохла трошки. І поки є волога в землі, треба саджати картоплю. Тому завтра ми саджаємо картоплю зранку. Такі плани в нас. Без оранки. Подивимось, що це буде, як це буде. Бо трактора я не хочу, щоб він мені перелопатив цю землю цими пластами, кусками, шматками. Все вам розказала, все показала. Пішла працювати. Буду саджати жоржини.